Вперше британське пиво вироблятимуть в Україні. Звіривши годинники Лондона і Києва за усіма британськими звичаями, компанія Molson Coors разом з корпорацією «Оболонь» презентували світле пиво «Carling». Історія пивоваріння цієї марки починається з середини дев'ятнадцятого століття, а дві тисячі одинадцятий ознаменувався виходом найпопулярнішого британського пива на український ринок.
Думаю, так як воно тридцять років займає перше місце в Англії, я думаю, в Україні воно буде аналогічно. І я певний в успіху цього нашого проєкту. І знов-таки це пиво е, має е, дуже гарні смакові якості. Ми витримали всі технологічні е, параметри. Ви чули, віце-президент е, Molson Coors виступав, він здивований, що в такі короткі терміни так якісно зроблена велика робота.
Напій виготовлятимуть на українській пивоварні з використанням британських дріжджів. Завдяки міцній позиції «Оболоні» на ринку пива та потужній дистриб'юторській сітці британське пиво буде широко представлене в Україні.
Carling was first brewed in England in eighteen forty, and it's very special because of its great balance of taste and refreshment.
Вперше "Carling" у Великій Британії зварили у тисяча вісімсот сороковому році. Це пиво – хороший баланс між свіжістю та смаком. Україна – прекрасний ринок для пива, і ми вирішили тут представити саме "Carling".
Ukraine is a great beer market, and uh, we felt that the taste
Найцікавіше, що нову півлітрову пляшку «Carling» в Україні представили раніше, ніж в рідній Великій Британії. Таким чином, партнери виявили повагу та довіру до української сторони.